Цифрові пристрої стали невід'ємною частиною сучасного життя. Люди використовують їх у різних щоденних ситуаціях. Фітнес-браслети, наприклад, під час пробіжок, GPS-навігатори для автомобільних поїздок, комп'ютери та смартфони для зв'язку, роботи та відпочинку. Про цифрові пристрої, які в них є переваги та недоліки, дивися далі у відео. Насамперед з'ясуймо, що таке пристрій. Це обладнання для простішого виконання заданих функцій. Наприклад, колись для освітлення використовувалися смолоскипи. Однак сьогодні ти вже не побачиш їх на вулицях, тому що для освітлення є інші пристрої – ліхтарі. У сучасному світі використовують не тільки звичайні пристрої, адже ми живемо в епоху цифрових пристроїв. Це пристрої, із якими можна здійснювати інформаційні процеси. Про інформаційні процеси в нас є окреме відео, рекомендуємо його переглянути. Нагадуємо, інформаційні процеси – це дії, які можна виконувати з інформацією. До них належать передавання, опрацювання, зберігання, збирання, захист, копіювання, перетворення тощо. А за мить ми детальніше розглянемо цифрові пристрої, які потрібні для виконання цих інформаційних процесів. Сьогодні вже важко уявити життя без інтернету, а для бездротового доступу до інтернету є спеціальний цифровий пристрій – роутер Wi-Fi. Завдяки йому відбувається передавання даних у мережі. А щоб прокласти маршрут до місця призначення, використовують GPS-навігатор. Із цим цифровим пристроєм можна дуже точно визначати своє місце перебування, знаходити оптимальний шлях та прогнозувати, скільки часу потрібно для поїздки. І це відбувається тому, що GPS-навігатор опрацьовує сигнали від супутників на орбіті Землі. Також сьогодні досить поширеними є фітнес-браслети. Із цим пристроєм рахують кількість пройдених кроків, вимірюють пульс та інші показники, тобто його використовують для моніторингу фізичної активності. Наприклад, за допомогою фітнес-браслета можна відстежувати подолану відстань під час пробіжки та аналізувати свої спортивні результати за певний проміжок часу.
Чи є в тебе улюблені відеоігри? Багато ігор сьогодні можна грати відразу на смартфоні чи комп'ютері, а для деяких потрібно під'єднати окремі пристрої. Наприклад, сьогодні використовують ігрові приставки. Їх можна під'єднати до телевізора, щоб на великому екрані грати в різні відеоігри, про спортивні змагання, пригодницькі історії чи навчальні завдання. А з окулярами віртуальної реальності можна з головою поринути в різні фантастичні світи і немов перебувати в грі. А якими цифровими пристроями користуєшся ти? Поділися в коментарях. Ми розглянули лише кілька прикладів цифрових пристроїв, які стали великою частиною повсякденного життя. Їх часто використовують у різних сферах та професіях, тому що ці пристрої мають багато переваг. Наприклад, із цифровими пристроями можна легше і швидше почати спілкування. З'явилася можливість навчатися та працювати дистанційно, автоматизовано виконувати різні завдання на підприємствах, а також відпочивати та розважатися. Проте цифрові пристрої мають і недоліки, про які теж варто пам'ятати. Наприклад, якщо занадто довго дивитися на екран комп'ютера чи смартфона, може виникнути втома очей. Крім цього, смартфони й інші пристрої часто відвертають увагу від навчання та важливих справ, і деколи користування ними може перейти межу та призвести до залежності. Для твого віку рекомендовано щонайбільше 20 хвилин безперервного користування цифровим пристроєм. Тож, коли ти виконуєш на комп'ютері якесь завдання, обов'язково роби перерви. І не забувай, цифрові пристрої – це тільки частина нашого повсякдення. Вони не мають змінювати особисте спілкування, активний відпочинок та інші моменти життя. Запам'ятай, пристрій – це обладнання для простішого виконання заданих функцій. Цифрові пристрої – це пристрої, із якими можна здійснювати інформаційні процеси. До цифрових пристроїв належать роутер Wi-Fi, фітнес-браслет, смартфон, GPS-навігатор, ігрова приставка. Дякуємо за перегляд! Став уподобайку та підписуйся на канал. Нумо пізнавати цифровий світ разом!